Наші фахівці, вони вміють працювати з дітьми різної вікової категорії, тому саме діти різні до нас приходять. Це і звичайні дітки, які хочуть погратися або чогось навчитися. Це і дітки, у яких є особливі потреби, освітні потреби або, можливо, якісь фізичні потреби. А наші фахівці наразі мають різний фаховий досвід і вміють працювати з будь-якими категоріями дітей.
В рамках цього проєкту працюємо вже п'ятий місяць, і до цього ми працювали на різних локаціях, які були постійно змінювалися в залежності від призначення, за підтримки місцевої влади, за підтримки фонду. Ми організовували для дітей різні активності, події. Дуже приємно сьогодні в нашій фейсбук-групі читати про те, що батьки пишуть, що дякуємо за щасливе літо наших дітей.
Багато зроблено народним депутатом України Павлом Сушко, і особливо останнє його сприяння по питанням залучення коштів з фонду «Люмос». Зроблений капітальний ремонт, надано обладнання для простору в нашому освітньому закладі, що дасть можливість продовжувати додаткове навчання нашим дітям і також переселенцям.
Перед запуском проєкту ми проводили опитування в громаді, і ми спілкувалися як з вчителями, так і з батьками, і з дітьми. І ми саме питали в них, чого їм не вистачає. І всі зазначили, що не вистачає соціалізації, не вистачає просторів таких от вільних, відкритих, де можна зустрітися з однолітками, щоб це приміщення було безпечним, щоб це приміщення було комфортним, щоб воно було загальнодоступним. Тому саме виходячи з запиту, який ми отримали від громади, було прийнято рішення про відкриття цього простору. Всі заняття безкоштовно, ведеться розклад, завжди можна зв'язатися, почитати, що тут саме буде проводитися, можна запропонувати якісь свої ініціативи. Надалі ми будемо працювати над тим, щоб зробити більш інклюзивними такі середовища, щоб вони були доступні і для дітей з особливими освітніми потребами. Але наразі цей простір такий, який він є.
Я вважаю, що таких просторів повинно бути якомога більше. А вже ж нам хочеться, щоб вони могли бути відкритими у кожній громаді, у кожній частині нашої області, бо усі діти однакові, всі діти потребують цих можливостей, усі діти потребують тих фахових вчителів, як наші, як вчителі, які займають просто перші місця України. Всім нам хочеться, щоб цього було якомога більше, і ми працюємо над цим. Фонд намагається спілкуватися з різними іноземними донорами для залучення і так само і фінансових можливостей для того, щоб відкривати такі центри. Цей центр, наприклад, він може і допомагати в освіті, і допомагати в психологічному розвантаженні, бо в нас тут є працюючий психолог, який займається з дітьми саме з психологічного розвантаження. Ми чекаємо на перемогу саме у цьому центрі. Ми, а вже ж, чекаємо її усюди, і тут діти будуть готові зустрічати всіх наших гостей, всіх наших переможців. Разом з батьками вони будуть тут, і ми цьому раді.
Ми хочемо подякувати всією командою Центру Збройним силам України, силам оборони та, та безпеки, які сьогодні боронять наші кордони і, і, і роблять все можливе для того, аби навіть в цей складний час наші діти мали якісну, сучасну і, що найголовніше, українську освіту.
Безумовно, ми переможемо, завдячуючи таким людям, як Павло Миколаївич. Перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Lumos.